Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про такий цікавий смартфон. По суті, проаналізувавши ринок, я не знайшов дешевших смартфонів від не зовсім таких якихось підвальних брендів чи таких ноунеймів. Тобто від досить популярної і відомої компанії Realme смартфон з терпимими, можна так сказати, характеристиками для дитини, наголошую, тобто з великим екраном, щоб бути завжди на зв'язку з дитиною. Я вважаю, що це саме то. Ціна його 66 доларів. Версія, це є модель Realme C30, 2/32 ГБ. 2 ГБ оперативної, 32 встроєної, яку можна ще пам'ять розширити внутрішню з допомогою micro SD карточки. І так, візуально, що цей смартфон себе представляє? Він є досить великий. Екран у нього 6,5 дюймів, але тонкий. Тут є 8,5 мм товщина його. І досить легкий, 182 грами, як на такі габарити він є досить легкий. За рахунок того, що тут є бюджетний корпус, бюджетне скло, тут навіть не знаю, що тут скло, можливо, тут якийсь пластик. Тобто він є легенький, по суті, хоча акумулятор заявлено 5000 мАч. І так, давайте пройдемось, візуально його оглянемо. Ззаду є напис Realme, досить цікава така панель, така шуршавенька. Камера 8 мегапікселів, це суто, можна сказати, затичка. Тут камера 5 мегапікселів, так само суто для того, щоб були. Нічого особливого, нічого якогось такого за такі гроші, відповідно, не варто очікувати. На цій панелі є лоток під 2 нано SIM і одну microSD. Зверху нічого. На ось цій грані качельки гучності кнопка живлення. Знизу тут є більше, тут є динамік, мікрофон, 3,5 мм вихід для наушників. І саме таке спірне, можна сказати, в цьому смартфоні, це ось цей microUSB вихід. В 23-му році, ну, зовсім спірне рішення, ну, але маємо, що маємо. Відповідно, закриваємо очі, тримаємо в голові, пам'ятаємо про прайс. Ось так. І що він себе представляє? Його характеристики. В ньому стоїть процесор Unisoc T612. Хороше досить рішення, як за такі бюджетні кошти. Він в Antutu набирає орієнтовно 170-180 тисяч балів. Відповідно, дитина собі може закачати якусь гру і досить без проблем її бавитись. Відповідно, там побавитися в налаштуваннях, але можна сміло бавитися, залежно, що ваша дитина, що їй подобається бавитись, які ігри. Так, акумулятор, вже казав, 5000 мАч. І так, да, що в комплекті ще йде? В комплекті йде ще блочок на 10 Вт і microUSB кабель.
Тобто ще потрібно враховувати той момент, що 5000 мАч 10 ваттним блочком буде заряджатися досить довго. Це від 3 годин, я думаю, більше. Так, далі екран 6,5 дюймів, розширення 1600 на 720 точок на дюйм, то зовсім таке маленьке, але, знову ж таки, маємо, що маємо. Так, на рахунок версії Android. Версія Android тут 11, я його включив попередньо. Пройшло два оновлення, я їх поставив, тобто все окей, працює, тобто більше оновлень немає. Оболонка тут Realme UI Go, тобто це є спрощена оболонка, в ній вирізано все лишнє, все, що перевантажує систему, тобто воно таке простеньке, по суті, голий, голий Android. Так, що було таке для мене так само великим мінусом, що цей смартфон чомусь, тобто замовлявши його на AliExpress, він йшов типу як на російський ринок, і в ньому були, типу, як перестановлені деякі програми, які, тобто, мені абсолютно і там моїй дитині не потрібні, але вони тут були перестановлені, і мова українська без проблем є, все окей, але ці програми, тобто навіть деякі не зміг стерти, ось їх тут далеко відставив, вони не стираються просто. Ну, тут потрібно, треба, напевно, через комп'ютер, через, ну, побавитися, як то кажуть, потанцювати з бубном, щоб стерти. Ну, я поки що тим не займався, поки що мені цього достатньо. Це такий ще мінус, тобто, що він чомусь мені сюди, в Україну, відправили як на російський ринок. Дивно. Але маємо, що маємо, знову ж таки, за такі гроші. І так, підсумовуючи, знову ж таки наголошу, що за такий прайс я не знайшов дешевших смартфонів. Смартфон цілком мені сподобався, як візуально, так і по суті характеристиках, бо що можна очікувати за такі гроші. І, по суті, для дитини це був такий перший смартфон, перше знайомство з смартфонами. <laughs> Ну, тобто навіть не шкода буде, якщо він йому впаде, розіб'ється чи ще щось в такому роді. І я вважаю, рішення досить хороше. І, напевно, що знову ж будуть якісь оновлення, тобто він буде актуальний якийсь час, і це є дуже класно. На цьому будемо закінчувати. По суті, все, що я хотів сказати, я озвучив. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, яке ваше враження від цього смартфону, чи ви його готові придбати, чи вам він цікавий. Тобто на AliExpress їх без проблем можна придбати, тобто, ну, це не є якесь щось секретне. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.